Я дякую тобі, солдате. Я дякую тобі, солдате, за те, що я лягаю вчасно спати, за спокій, що на серці маю, за оберіг людей у цьому краю, за те, що захищаєш батьківщину, квітучу нашу славну Україну, за те, що ти під кулями стріляєш, і день, і ніч ти спокою не маєш. Я дякую тобі, солдате, за світанок, за сонечко, з яким я зустрічаю ранок, за дні і ночі, спогади яскраві, за кольорові сни, за спокій мами. Я дякую тобі, солдате, за те, що вибиваєш з України ката, за те, що бережеш від кули і гармати, за те, що захищаєш мою рідну хату. Я помолюсь за тебе, мій солдате, ти тільки не здавайся, обіцяй, що ти повернешся живим додому, і рідна хата зніме твою втому. Я дякую тобі, солдате.